Що, попробуємо спинити?
Привіт! Сьогодні ми відправляємось в Карпати по маршрутах Чорногорського хребта. Це Говерла, Піп Іван, траверси, а також ночівлі в горах. Біля мікрофону, як завжди, Мішаня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, та я бажаю вам приємного перегляду.
Оп, Руслан, привіт. Добрий ранок. І як тобі враження від першого, першого візуального бачення гор?
Нормально? Враження. Перше візуальне бачення гор в тому році. На вищому рівні.
Я не,
Сонечко світить.
я не можу з тобою не погодитись. Просто красота.
Точкою старту у цьому поході було селище міського типу Ворохта. Дістались ми туди нічним потягом Львів-Рахів. Укрзалізниця, до речі, приємно здивувала станом вагонів. Тепер навіть плацкарти мають ремонт. Тут є розетка та світло, і вечором можна прочитати книгу або підзарядитись. Повага Укрзалізниці за це.
Все, він, він поїхав безвозвратно. Друзі, усім привіт! З вами Мішаня. Сьогодні я відправляюсь в Карпати разом з Русланом. Руслан, привіт! Руслан провідник в зону. Власне, ми ще по ходу відоса будемо знайомитися, розповідати власні історії з походів, але то буде вже десь в горах. Зараз ми відправляємося на прогулянку містом Ворохта. Сьома ранку, а сторона вокзалу в Ворохті зовсім пуста. Можна прогулятися. Ну, краєвиди тут прикольні.
Це, власне, і є сам центр Ворохти. Оце я тобі не казав, ну тут збираються всі бомбіли і е, штормлять неопитних туристів, типу ціни накидують.
Що то?
Та, от як той був, що на самому початку. Тарас Шевченко. Отже, ми знаходимося в самому центрі Ворохти, нам зараз в ту сторону. І архітектура в Ворохті мені вже починає подобатись. Доволі так по-карпатському все тут виглядає.
Ворохта – це селище міського типу з давньою історією. Воно засноване у тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році і на даний момент Ворохті чотириста п'ятдесят чотири роки. Ес ем те оточують сім річок, серед них найбільша річка Прут, через яку пролягає один з найбільших мостів віадуків у Європі. До речі, у Ворохті є декілька таких мостів, і споглядати на це конструкторське диво можна дуже довго. Віадуки дійсно прекрасні споруди, арки у таких мостів симетричні, але одна з них завжди ширша. До речі, тут знаходиться одна з гуцульських церков. У Ворохті є на що подивитись від мостів віадуків до церков та меморіалів і пам'ятників, а також тут є місця з прекрасним видом на гори.
Я вона, я тобі скажу, мілководна десь отаково. От би уж був такий. Мілководна, брод приблизно по косточки. Прекрасна річка в горах. І от, власне, звідси видно віадук, його кусочок.
Підняти віадук, трошки далі його.
Конструкція цього моста досить цікава, його а, виставляли камнями отак от в круг. І, власне, ця конструкція тримає, не розвалюється. Досить цікаво, колись будували. Мені ще що подобається, як падають хмари на гори в тій стороні. Маємо таке затемнення, якраз хмара пливе.
Зараз ми рухаємося в сторону місця, де можна ловити попутку. Зараз під горку взагалі машина не зупиниться. І ще метрів п'ятсот нам треба пройти, скоріше за все. Зато пішком тут відкривається зовсім інший вид на саму Ворохту і наближені до неї села. Зараз у нас в планах е, піймати попутку до села Ільці і звідтам дойти пішки до Дземброні, звідки ми почнемо наш маршрут в сторону а, Піп Івана Чорногорського, далі в сторону Говерли і далі будемо прокладати маршрут по ходу діла. Пішком, то тобі не на машині, так само і автостопом. Я вирішив, що Карпати треба досліджувати саме автостопом, тому що на машині ти всю ту красу пролітаєш, а пішки воно зовсім по-іншому відкривається. Ось в тій стороні знаходиться ще один віадук, він діючий, над річкою. Забув, як вона називається. <laughs> Та.
Не, треба подивитися карти.
Я думав, що це Стрий, але це не Стрий. Річка. Якось на букву П. Вроді би. Я би тут жив.
Але ні. Тобі то було на настільки пофіг, так не інтересно. От як той Толянич в Одесі живе кожного дня на тому, на морі.
Та.
Ну як, живе біля моря і каже, за літо один раз був на морі.
Типу. Ага. А в нього видно море, да?
А.
А. Та ні, в Карпатах, знаєш, свіже по...
Я думаю, якщо б так, знаєш, помінявся з кимось, о, і ті були в захваті, і ті були в захваті.
Може бути. На деякий час, та? Коло джерела знаходиться ще ось такий кемпінг, навіс, можна сказати. Але, як бачимо, туристи, як завжди, все Псують. Ну, от правильно тут написано, ліс це не смітник. Хороше таке місце. І вогнище розпалити, і відпочити, але засрали абсолютно все. Що собачки? М...
Собачкам теж не подобається природа.
Природа?
Природа, таку, як вони тут зробили.
Отаку.
Таку от.
Ото прям природа з природ. Ще якісь кульки диви. Ніби від цього, від е, пістолета.
Ну.
Пах-пах.
Я не сказав.
По бутилкам.
Тут, тут гарно.
Ну що, будемо дегустувати?
Зараз спробуємо першої карпатської води, джерельної.
Як воно?
Ну, добре, має привкус спрайта. Але нічого, дуже добре.
Смаконямка.
Угу. Дуже смачна вода.
Виходить мінералка зі смаком спрайту.
Так. Тільки так.
Машина ззаді.
Ні, та, та хуй знає. Audi Q п'ять, ти, ти хотів, щоб стала?
Жеребливо, да. В Карпатах на дорозі просто пасуться корови. Це у них пастбище отут. Отак от вони безстрашно ходять по трасі. Дивно, що пастуха немає. Як то так без присмотру лишили корів. Але виглядає прикольно.
Махатися будеш?
Бля, то вона і нас може завалити за таке. Поставив режим цього чотири ка.
Котелком, да?
Да.
А,
На горілки будемо готувати.
класс вообще. <laughs> Романтика, романтика. А гитара? Да езжай уже. Может, у тебя ходовая, не жалко, не?
Він ж на Audi, йому можна.
Ну а что у него не такая же ходовая? В чем? Такие же тяги, все.
Ні, вона просто дорожча.
<laughs> Разве что.
Ні, ні, ні одного.
Нас трішки підкинули до під'їзду до Заросляка. Машина трошки була низька по підвісці, а тут дорога погана, тому нас висадили за три кілометри до самого Заросляка. І це вже краще, ніж йти пішки від самого початку повороту на Говерлу. Рухаємось в сторону Заросляка. Залишилось насправді не дуже й багато, приблизно один кілометр. Завдяки тому, що ми піймали попутку, дуже сильно це нас виручило. А так, без попутки, я думаю, ми і до вечора сюди би не дійшли. Насправді на дворі літо, а в Карпатах іще лежить сніг. При тому, що температура повітря, ну, градусів вісімнадцять, напевно, по відчуттях. Але сніг іще залишився. Уже потихеньку показалось підніжжя Говерли, вірніше, її а, вершина. Ми бачимо, як я казав, літо, а ще сніг лежить. Ну і тут доволі прохолодно, якщо стояти на привалі. Там на горі, я вам скажу, як мінімум одна група туристів є. Взяли карпатську наливку, яку перелиємо зараз а, в пляшку пластикову, тому що, ну, десь два кіло, навіть два з половиною вона важить. Тобто літр наливки, вдобавок ще кілограм десь, може грам сімсот стекло важить. Тому будемо полегшувати вагу рюкзака. А Руслан перевдягається. Зараз будемо перепаковувати рюкзаки, готувати їсти. Але першим ділом спуститись до джерела. Все, погнали. Зараз я спускаюся до джерела набрати води. Будемо готувати собі трошки поїсти, бо не їли вже, можна сказати, добу майже. Сили треба чимось поповнити, тому зараз якраз наберемо на джерелі водички. І накрити то все діло кришкою.
Це називається лайфхак.
Лайфхак з Чорнобильської зони.
Е.
І працює на ура. Я от майже все перелив, я ще чую, яка вона тяжка.
То вона тяжка. А грам сімсот там це не слово.
А чуваки тащили з собою.
І півлітра.
Грам п'ятсот. Так, підставляю тобі.
Тримай.
Ага. Отже, на десерт у нас капучино і шоколадка.
У мене зв'язок є, певно, інтернет є. Та є чотири джі. Але в мене нема. <laughs>
Якщо у мене пілікає, то інтернет є.
чотири джі є.
Та, ел те ешка.
О. Ну, треба.
Отже, ми обрали для себе синій маршрут на гору Говерла. Протяжність три і вісім KILOMETER, дві з половиною години. Зеленим буде три години. Ну, зараз подивимося, скільки воно у нас займе, тому що синій набагато важче. Ну і тут загубитися доволі складно, тому що якщо подивитись на маркування, маємо і синій, і зелений. Далі маршрути розбігаються. Синій йде наліво, а зелений, наскільки я пам'ятаю, прямо. Отже, вперед. Я не був тут два з половиною роки, все займався Чорнобилем, послугами провідника і забув про красу Карпат. Зараз, можливо, це мій останній похід взагалі е, у цьому році, в силу, самі знаєте, яких обставин. Тому, тому хоча б зараз вирватися, можливо, і в останній раз. Сам підйом на Говерлу на самих початках це ось такі от камні в зміжку з корнями дерев. Пізніше камні закінчаться і будуть просто лісові стежки. Це якщо йти зеленим маршрутом. Стосовно синього, я, чесно кажучи, не знаю. Рідко коли бачу відео зі синього маршруту. Тому що усі блогери чомусь полюбляють підніматися саме зеленим. Ми йдемо неординар-, неординарним маршрутом, тим, що важче.
Як тобі тим, що важче буде пройти?
Ну нічого, пройдемо.
Зато його дуже рідко знімають. А це безумовно плюс. До речі, оце підйомники тут. Ті, хто лінується, могли колись скоротити, здається, п'ятсот чи шістсот метрів, заплативши денежку і проїхатися на фунікулері. Зараз фунікулер не працює і треба йти своїми двома. Мені цікаво на горі. А якщо там є сніг, чи там буде дуже слизько на стрімкому підйомі?
Так. А нічого. Ми не з тих, хто вибираємо легкі тропи. Ми ж як не як сталкери і маємо вибирати більш тяжкі маршрути.
Я погоджуюсь, тому, власне, колись ми підемо в зону відчуження. А, не то щоб по дорогах, ми підемо таким маршрутом, який ви ще ніколи в житті не бачили. І я, чесно кажучи, не знаю, чи ми самі його подолаємо.
Подолаємо.
А?
Ми все подолаємо.
Ну, цікаво, чи цими піздарями було б класно пройтись. Чисто лісами, заросшими. Я думаю, там цілий тиждень до Прип'яті займе. Нога.
Ну так.
Ось, власне, ось тут а, закінчується підйомник. І то, власне, п'ятсот метрів, які люди собі колись скорочували. Чесно, платити гроші за те, щоб піднятися на фунікулері, ну таке собі задоволення. Я ж був, пам'ятаю, купив стедікам.
Ну.
Думав, в якийсь день прийду в Прип'ять. І давай, типу, по всіх вулицях пройду з пішком, знаєш, зі стедікамом.
Ну.
Не вийшло.
Чого?
Стедік я зимою замовив.
А.
Да.
На ту камеру, бля, якийсь стабілізатор, знаєш, більш-менш нормальний чоловік.
Ну.
вісім, дванадцять. Десь так.
Ну там, там уже соответствующий стабілізатор треба.
Ну та, та, там так.
Такий, що він під ту вагу.
Та?
Бо, считай, тушка з об'єктивом важить нормально. Оп-оп-оп. Якщо ви плануєте підніматися на Говерлу, то раджу вам робити це з самого ранку, тому що вдень дуже багато туристів піднімаються на гору. В шостій ранку, якщо ви прям встигнете піднятися, то то самий топчик. Ну то дивись.
Щоб ви розуміли, що таке синій маршрут, ну, власне, от для прикидки отакий от тут підйом. Ліквід каже, що в кінці буде під шістдесят градусів підйому. Ну нічого страшного.
Тут, тут маєш десь п'ятдесят.
Ну так солідно, я тобі скажу, солідно. Тут уже, знаєш, повну ногу не станеш, як на зеленому. Прикинь, тут, коротше, на велику спускатись з самого, з самого вершочку.
Це так прикольно було.
Прямиком туди в водоспад. А?
Тобі перелетів.
Ти, то я думаю, що останнє, що було б в житті. У нас тут трошки привал.
Збираємось з привалу.
Та. Тому що маршрут важкий, в плані того, що він потний. Було би пасмурно і не було би сонця, то було би цілком чудово.
А так приходиться трошки пострадати.
Пострадати, як я вже казав, м'язи трошки болять, але кайфово. От, от давно цього не відчувалося, що прям рюкзак натер.
Бо давно в зоні не був.
Да, в зоні, ти знаєш, набагато тяжче. От погодься. Тяжче, тому що там кілометраж набагато більший.
А тут мало, але вверх.
Але вверх. І виходить те же саме, що по зоні, в принципі. По ізносу.
На цьому перша частина походу в Карпати добігає кінця. Я вдячний вам за перегляди, лайки та коментарі. Біля мікрофону був, як завжди, Мішаня. Я бажаю вам удачі та мирного неба.
Проходимо ось такими горами.
Сподіваюсь, незабаром побачимось.